Комунальні служби Харкова продовжують забезпечувати комфорт для містян, незважаючи на складні воєнні умови. Так, у Новобаварському районі триває відновлення електропостачання, ремонтують опори та підключають живлення. Упорядковують і зовнішні мережі холодного водопостачання, ліквідовано аварію на трубопроводі по вулиці Конторській. Продовжуються роботи по закриттю контурів вікон в квартирах мешканців та під'їздах, які були пошкоджені під час ворожих обстрілів. А от в індустріальному районі робітники комунального підприємства «Харківжилбуд» вже відновили вхідну групу, цегляні та залізобетонні стіни фасаду житлових будинків по проспекту Героїв Харкова, що постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Крім того, будівельна компанія «Житлобуд-один» розпочала підготовчі роботи з відновлення житлового будинку по вулиці Великій Кільцевій. Готують до зими і житловий фонд у Салтівському районі. Комунальники ремонтують покрівлі та пошкоджені обстрілами вікна. Не забувають і про чистоту. У Слобідському районі робітники комунального підприємства ес пе о щодня прибирають прибудинкові території. Зокрема, навели лад на проспекті Героїв Сталінграда, вулиці Зерновій, біля станції метро «Завод імені Малишева» тощо. Крім того, бригади комунального підприємства «Харківські теплові мережі» продовжують капітальний ремонт внутрішньобудинкових систем центрального опалення у будинку на проспекті Героїв Харкова. А фахівці комунального спеціалізованого підприємства «Харківміськліфт» завершили технічне обслуговування ліфтового обладнання в одному з будинків по проспекту Гагаріна. Активно працюють і бригади «Харківводоканалу». За минулу добу по всьому місту працівниками підприємства було ліквідовано одинадцять пошкоджень трубопроводів та упорядковано тринадцять оглядових колодязів. У планах провести ремонт ще на вісімнадцяти ділянках водоводів. Продовжують і відновлювати водопостачання у домівки харків'ян та оперативно реагують на заявки від жителів міста за багатоканальним номером п'ятнадцять тридцять три. Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия.